В ефірі новини. Сьогодні у випуску: на Одещині ввели температурні обмеження руху великовагових транспортних засобів. В Ізмаїлі з концертом виступив відомий український виконавець Козак Сіромаха. Сьогодні, 22 липня, православні відзначають День пам'яті святої рівноапостольної Марії Магдалини. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 22 липня орієнтовно такі. 1 мільйон 44 тисячі 250 осіб особового складу, 11 тисяч 38 танків, 23 тисячі 35 одиниць бойових броньованих машин, 30 тисяч 680 артилерійських систем, 1 тисяча 445 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 199 засобів протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 47 тисяч 437 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3533 крилаті ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 55 тисяч 953 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3935 одиниць спеціальної техніки. Росіяни атакували Одесу ударними безпілотниками, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Попри активну роботу сил ППО, є пошкодження цивільної інфраструктури. Палають адміністративна будівля та легкові автівки. У житлових будинках вибиті вікна. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні служби. На Одещині з 5 липня ввели температурні обмеження руху великовагових транспортних засобів. Заборонено рух вантажівок з максимальною вагою понад 24 тонн та навантаженням на вісь більше 7 тонн при температурі повітря вище 28 градусів. Така заборона діятиме з 10 години ранку до 10 години вечора. За дотриманням обмежень будуть стежити патрульні поліцейські. Дивіться далі. На автомобільних дорогах Одещини з 5 липня ввели тепловий режим. Це зроблено задля зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття доріг при надто високих температурних показниках повітря. За дотриманням теплового режиму на дорогах Ізмаїла та Ізмаїльського району будуть стежити патрульні поліцейські.
Задля збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися, коли температурний режим повітря більше 28 градусів за Цельсієм.
Заборона стосується транспорту фактичною масою понад 24 тонни і навантаженням на віз понад 7 тонн.
Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки та біля об'єктів дорожнього сервісу. Порушувати тепловий режим дозволено лише окремим транспортним засобам.
Обмеження руху не поширюються на транспортні засоби, які використовуються під час ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій, перевозять швидкопсувні вантажі, антисанітарні, живі вантажі, вантажі підвищеної небезпеки, військові вантажі, товари подвійного призначення або майна, що використовуються для потреб оборони.
Усі інші транспортні засоби у разі заборони подальшого проїзду мають зупинитися на спеціальному майданчику для відстою. На ділянці траси М-15 є декілька місць для стоянок. У безпосередній близькості до Ізмаїла знаходяться майданчики у селі Саф'яни. Поки діятиме тепловий режим, поліцейські здійснюватимуть профілактичні заходи та контроль за цим питанням. Про зняття обмеження повідомлять додатково. Патрульні радять планувати поїздки таким чином, щоб уникати пікових годин та найвищих показчиків термометра, мати при собі достатню кількість води та вживати її протягом руху. За необхідності отримання термінової допомоги через погіршення стану одразу звертайтесь на екстрені лінії, зокрема 103 та 102. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. На Одещині затримали заступника керівника ТЦК за хабар у 3 тисячі доларів. За даними слідства, посадовець, який обіймає посаду начальника відділення обліку мобілізаційної роботи, вимагав від військовозобов'язаного 3 тисячі доларів за виключення з бази розшуку осіб, що порушили правила військового обліку. Гроші зловмисник отримував частинами через свого підлеглого. Після передачі другої частини хабаря в розмірі 2 тисячі доларів правоохоронці затримали посадовця у процесуальному порядку. Кошти вилучили як речові докази. Фігуранту повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі, конфіскацію майна та заборону обіймати певні посади. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави у сумі понад 1 мільйон гривень. В укритті Ізмаїльського палацу спорту відбувся концерт козака Сіромахи, автентичного українського виконавця, який своїми піснями підтримує бойовий дух військових. Захід пройшов у межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» та став символом незламності української культури навіть у найскладніші часи. Як це було, дивіться у сюжеті.
14 липня в укритті Ізмаїльського палацу спорту відбувся особливий культурно-патріотичний захід – виступ відомого українського автентичного виконавця козака Сіромахи. Концерт пройшов у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» та був організований для підтримки бойового духу військовослужбовців, які боронять Україну.
Не ховай свої очі, Усмішку покажи. Славна Україна, щира Україна, люба Україна. Славна Україна, вільна Україна, люба Україна.
Одне із тих речей, які ми маємо доносити людям, що ми, щоб не бути мертвими, ми маємо стати живими. А щоб бути живими, ми маємо прибрати ті всі і шипи, які в нас знаходяться. Страх, агресія, заздрість, ненависть, ці всі речі. От, ми маємо допомагати собі, і коли собі допомагаємо, то ми можемо допомогти іншим людям.
Козак Сіромаха, справжнє ім'я якого Олександр Любоженко, відомий своєю творчістю в етностилі, яка поєднує українські пісні, автентичні мотиви, глибокі патріотичні тексти та щирий народний гумор. Після закінчення Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв він працював хореографом і керівником танцювального колективу. У 1999 році його колектив здобув перемогу на фестивалі «Червона рута». З початку повномасштабного вторгнення співак активно виступає в Україні та за кордоном. Він вже провів два тури у США, організовував концерти в європейських країнах, де збирав кошти на потреби Збройних сил України. Співпрацюючи з культурним десантом, неодноразово виступав перед військовими на передовій. Захід відбувся в укритті Палацу спорту, символічно і з огляду на безпекову ситуацію, як підтвердження того, що навіть під час війни українська культура залишається живою та дієвою.
Та що звідки вороники в вартях спіткнувся.
Козак Сіромаха подарував глядачам яскравий та щирий концерт, наповнений авторськими піснями, патріотичними роздумами, українською душею та гумором. Його виступ став не просто музичним дійством, а справжнім емоційним підживленням, сповненим сили, надії та віри у перемогу.
Я просто в захваті. Я чекала на Сіромаха дуже давно, чесно. І коли я дізналася чисто сьогодні, раптово, і коли я про це дізналася, я сказала: все, кидаю і йду до нього на концерт. І в мене тепер є отакий от автограф.
Після концерту військовослужбовці тепло подякували артисту за щиру підтримку. Багато хто зізнався, що давно не відчував такого душевного піднесення. Глядачі фотографувалися з виконавцем, брали автографи та спілкувалися.
Організатори наголосили, що планують і надалі проводити подібні заходи, адже моральна стійкість, культурна тяглість та жива емоція – це теж важлива зброя у боротьбі за свободу України.
Це було щось неймовірне, це було дуже яскраво, гарно. Дякуємо пану Олександру. І дуже-дуже вдячні нашій міській владі і організаторам цього заходу. Це дуже-дуже неймовірно і гарно.
Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
Інспектори сектору Служби освітньої безпеки Ізмаїльського підрозділу поліції провели профілактичний рейд у торгових закладах міста. Метою заходу було нагадати працівникам торгівлі про відповідальність за продаж алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім. Правоохоронці поспілкувалися з продавцями, акцентуючи увагу на необхідності перевіряти документи у покупців, якщо виникають сумніви щодо їх віку. Під час рейду поліцейські розповсюдили інформаційні листівки, які нагадують про заборону реалізації алкогольних та тютюнових виробів особам до 18 років. Поліція вкотре закликає підприємців та працівників торгівлі суворо дотримуватися вимог чинного законодавства. Порушення цих норм не тільки передбачає адміністративну відповідальність, а й несе загрозу здоров'ю підлітків. Сьогодні, 22 липня, православні відзначають День пам'яті святої рівноапостольної Марії Магдалини. Марія стала першою людиною, якій з'явився Воскреслий Христос. За Євангелієм від Івана Ісус звернувся до неї на ім'я, і вона впізнала його. Про історію та традиції свята далі у сюжеті. Сьогодні, 22 липня, православні відзначають День пам'яті святої рівноапостольної Марії Магдалини. Марія походила з міста Магдала на західному березі Галилейського моря, звідки й отримала своє ім'я. Про її родину майже нічого не відомо, але деякі передання припускають, що вона була з заможної або знатної родини. Євангелія розповідають, що Ісус Христос вигнав із Марії 7 бісів. Це зцілення стало для неї поворотним моментом. Відтоді вона віддано слідувала за Христом. Марія Магдалина стала першою людиною, якій з'явився Воскреслий Христос. За Євангелієм від Івана Ісус звернувся до неї на ім'я, і вона впізнала його. За переказами, Марія Магдалина жила останні роки в Ефесі під духовним проводом апостола Івана Богослова, допомагаючи йому в служінні. Там і відійшла до Господа. Її мощі, згідно з пізнішими традиціями, були перенесені до різних храмів, зокрема до Константинополя і Франції. У народній традиції вважається, що цього дня жінкам не варто виконувати важку фізичну працю, особливо на городі чи в полі. Це вважається недоречним і навіть небезпечним. Існує також повір'я: під час грози не можна залишати відчиненими двері та вікна, адже разом із блискавкою до хати може увірватися нечиста сила. Святу Марію Магдалину від давніх часів шанують як небесну опікуницю жінок. До неї звертаються з молитвами про зцілення тілесних і духовних недуг, просять захистити від темних думок, зміцнити родинні стосунки та дарувати привабливість і жіночу силу. Вірять, що кожен, хто щирим серцем звернеться до неї у цей день, отримає її захист і благодать.
Наталя Гаврилова для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 50 копійок, продати за 42 гривні. Євро купівля 48 гривень 45 копійок, продаж 49 гривень 10 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 23 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вночі короткочасний дощ, гроза. Вітер західний, вдень північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градуси, вдень 33-35 градусів. В Одесі ясна погода без опадів. Вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 23-25 градусів, вдень 29-32 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.